Всім привіт! Мене звати Лєра. Сьогодні вам розповім про те, як я отримала свій job offer в Канаді за три дні. Отже, перш за все, багато хто з вас знає, що я працювала на грибній фермі, працювала досить довго там, три з половиною роки. На грибну ферму я подавалась з України, і я мала закритий дозвіл на роботу. Що це таке? Закритий дозвіл на роботу – це коли ви маєте право працювати лише в певній компанії і на певній позиції. Це не дуже добре для працівника, тому що в такому випадку, якщо вам трапиться не дуже совісливий, не дуже людяний роботодавець, то вас будуть шпиняти, лякати тим, що ви поїдете додому там за будь-яку навіть незначну помилку. Я пропрацювала там три з половиною роки, отримала нарешті свій статус П М Ж, тобто Permanent Resident, отримала право піти з ферми. Але найгірше, що було в цій фермі, це те, що після того, як ти розумієш, що ти можеш піти з неї, ти не знаєш, куди тобі йти. Тому що ти не розумієш, де шукати роботу, як писати резюме, як проходити інтерв'ю. Ти не розумієш, як ти будеш добиратись додому, тому що ферма там е, наймала автобус, так, і ти в будь-якому випадку добралась би до роботи і додому. Так? Взагалі, ти не знаєш абсолютно нічого. В тебе немає освіти канадської. Я отримала свій job offer за три дні. Як це відбувалося? Пам'ятаю, що в неділю вночі я випадково на сайті Конестоги, це коледж в Канаді, такий не дуже маленький, не дуже великий, просто коледж в Канаді. Я знайшла позицію проктора на тесті I E L T S. Що це таке? Це наглядач, нашими словами. В неділю я її знайшла, в понеділок я все це обдумувала, вівторок я почала писати резюме, і вівторок відправила резюме на ось цю позицію. Я не знала, як правильно писати резюме, тому, дякувати Богу, мені пощастило. У мене був менеджер з моєї попередньої роботи, якій я змогла подзвонити. Вона виділила мені там п'ятнадцять хвилин, я попросила її, бо вона от працювала саме з набором людей. І вона мені розповіла, що і як робити. Ну, типу, що краще писати, чого не потрібно писати, там, чого вони очікують в резюме. Це все я вам розповідала в відео, ось тут десь вставлю вам посилання, відео, як писати резюме. От, дуже багато вона хороших мені порад дала, за що я їй досі вдячна. Так от, вівторок я відправила своє резюме, в середу зі мною зв'язались і попросили виділити час на інтерв'ю, яке мало би відбутись в четвер, якщо, звісно, в мене вийде. Звісно, в мене вийшло. В четвер в мене було інтерв'ю. На інтерв'ю питали, ну, такі питання про роботу минулу, про роботу в компанії, в компанії, в команді, про те, які, з якими ви перепонами в роботі стикались. Цікаве питання було про те, Яка порада від вашого минулого менеджера допомогла вам в, на вашій минулій роботі? І я така думаю, вау, круто, в мене був менеджер, який мені колись сказав, коли я прийшла і сказала, в мене нічого не виходить, ну тому що я була спочатку на одній позиції на фермі, потім на іншій. Я прийшла до нього і кажу, в мене нічого не виходить, я не знаю, що з цим робити, і взагалі, ну типу. І він мені сказав дуже класну пораду, дав мені. Він сказав, в тебе не виходить, або тобі здається ця робота складною лише тому, що ти не знаєш, як її правильно робити. От, я сказала їм це, переклала як змогла. Мене спитали ще за конфіденційність, що я знаю про конфіденційність, ну тому що на ай ел ті це дуже важливо, так? Це питання я не зрозуміла, хоча, здавалось би, я знаю англійську мову. Але я зрозуміла, що якщо я не дам відповіді взагалі на нього, то на цьому моє інтерв'ю закінчиться, і, в принципі, якби і шанси мої отримати роботу в цій компанії також вони спустяться до нуля. Тому я сказала правду і сказала, що я не зовсім зрозуміла питання. Бо я дійсно не зрозуміла самого питання в плані того, що я не зрозуміла, що вона говорить. І я така... Хоча, знову ж таки, англійська в мене нібито на нормальному рівні мала би бути. От. Але моя, мій майбутній роботодавець, вона виявилась дуже чуйною, вона мені пояснила, що вона мала на увазі. І я така, відразу, як тільки вона мені почала пояснювати, я зрозуміла, що вона мала на увазі, і відповіла, дала відповідь їй на це питання, як змогла. А до речі, дуже говорять, що не можна на інтерв'ю питати про заробітну плату. Не знаю, чи можна, чи не можна, але я проходила два інтерв'ю, і на цих двох інтерв'ю мені відразу роботодавці казали, яка буде заробітна плата. Тому для мене, якби, ну, це трошки дивно, що ви, що всі радять не питати про заробітну плату, тому що роботодавці самі говорять, скільки ви будете заробляти. Мені роботодавець навіть сказала, що... Бо я сказала, що на минулій роботі мені не вистачилось саме кар'єрного росту. Я зрозуміла, що я вже все, більше нічого не досягну там. І вона мені відразу сказала, через скільки в мене може бути підвищення, яка буде зарплата спочатку, яка буде зарплата пізніше. От, у нас співбесіда була десь хвилин тридцять, не більше. Я подумала, що я її, напевно, завалила, але, ну, що робити, зате був досвід, так? Через, напевно, хвилин ще сорок мені прийшло повідомлення з проханням надати референси. Референси – це люди, які могли би дати відгук про вашу роботу. Ще декілька годин я дзвонила своїм менеджерам минулим і просила, типу, чи я можу дати ваш номер телефону, чи не можу. Всі погодились. Надіслала я їм номера телефонів в п'ятницю зранку, в десятій чи восьмій ранку, тобто як тільки-тільки вони, напевно, перевірили пошту, там, можливо, комусь написали, комусь не написали. Я не знаю, чи вони перевіряли реально референсів, бо мені здається, що одне з найважливіших – це те, що ти взагалі їх надала, так? Ну, тобто ти знаєш точно, що ці люди про тебе скажуть щось хороше. І якщо це, як в моєму випадку, були менеджера, то, напевно, все-таки ти нормально працюєш. От, в десятій вечора, вечора, В десятій ранку мені прийшов job offer. Таким чином, з подачі вечора вівторка в мене за три дні вже був job offer. Робота це була part-time. Що означає part-time? Це коли близько двадцяти годин на тиждень. Але таких робіт у вас може бути скільки завгодно. Єдина моя порада, не тільки моя, якщо ви подаєтесь на роботу на part-time, багато хто відноситься до цього, ну ніби, знаєте, це ж не, не справжня робота. Якщо ви на інтерв'ю покажете, що ви просто подаєтесь, ну бо це просто робота якась там, ви до неї серйозно не ставитесь, то у вас, скоріш за все, і не візьмуть. Тому що роботодавці навіть на part-time, і особливо на part-time, вони саме звертають увагу на те, наскільки ви серйозно до цієї роботи налаштовані. Тому що вони вас навчають, проводять тренінги, їм не, їм не потрібні люди, які будуть там працювати місяць, там, припустимо. Отже, це була моя перша робота в Канаді після грибної ферми. Я, до речі, там досі працюю і обожнюю просто свою команду. Вони настільки всі, настільки підтримують, настільки вони такі, як би це сказати, не те щоб ввічливі, але такі ніжні, вони так говорять з тобою, щоб тебе не образити. Пам'ятаю, коли мене вже мали підвищувати, це було за, напевно, два-три місяці, мені сказав мій супервайзер, що мене хочуть підвищувати, і вона сказала, що я з радістю, якби, я би також хотіла, щоб тебе, щоб тобі дали це підвищення. Я переживаю лише за одне, я не знаю, як тобі сказати, я така, ну, типу, нічого страшного, там, кажіть, ну, я спробую виправитись. Бо зрозуміло, що ти працюєш, і ти, ну, ти не все знаєш за три місяці, так, і ти робиш помилки, і ти будеш їх робити там протягом ще не знати якого часу. От, і вона сказала, я знаю, що в тебе ти дуже open-minded, дуже класне слово, запам'ятайте, до речі. Тобто ти все сприймаєш дуже так відкрито, якби критику також сприймаєш відкрито. От, і вона мені сказала, я дуже переживаю, чи ти не будеш переживати через те, що англійська – це не твоя рідна мова. І я сказала, що, звісно, я буду переживати, ну, тому що я на екзамені, на тесті, люди прийшли писати екзамен, я мушу їм все донести так, як їм, щоб вони все зрозуміли. Тим паче люди, які також перша мова у них не англійська, так? Тобто їм реально потрібно буде пояснити так, як треба. Ну. От. І вона сказала, ну, ми з тобою будемо тренуватись, бо там є певні інструкції, які потрібно нам надавати, так, нашим кандидатам, нашим учасникам тесту. І вона мене тренувала, тренування в мене було також десь місяця півтора, і я отримала вже своє підвищення, зрозуміло, відразу з підвищенням зарплатні, що також не мало важливо, тому що на фермі в мене яка була зарплатня, там з самого початку, так, так вона і залишалась, тобто як була мінімальна зарплатня, так вона і залишалась. Єдине, що змінювалось, це, типу, от якщо в Канаді підвищувалась мінімалка, так і на фермі також підвищувалась мінімалка. От, там вона зросла з чотирнадцяти двадцяти, до, здається, до п'ятнадцяти там з копійками. От.
Тобто, а тут за там чотири-п'ять місяців я отримала відразу підвищення на п'ять доларів. Тобто мініма... я починала з мінімальної зарплатні і зараз заробляю там вже двадцять доларів на годину, двадцять з копійками. От, наступна моя співбесіда також на part-time, чисто випадково. Я подалася так само на проктора, але вже в університет, який знаходився, ну, трішки далі він далі знаходиться від нас. В університет і саме на проктора, який проводить, проводить екзамени, так? Допомагає з проводженням екзаменів для діточок, для студентів, які мають певні disabilities. Тобто це такий центр доступності навчання, якщо чесно, не знаю, як правильно українською перекласти, щоб воно звучало. Тобто для всіх діточок, які дуже стараються і які хочуть мати змогу навчатись комфортно. От, і ось ми проводимо також екзамени для них. Цю співбесіду я не те щоб трішки завалила, я її повністю, напевно, я думала, що я завалила її повністю. Я закінчила ось цю співбесіду, і в мене така білий екран. Перш за все, я була готова там за десять хвилин до початку, і тут я розумію, що мені потрібно е, встановити програму на комп'ютер, на ноутбук, е, типу, щоб от безпосередньо провести цю, провести, пройти цю співбесіду. Програма не встановлюється, я не можу зайти нікуди. Встановилась програма, я вже заходжу в інтерв'ю, ну, типу, ось цей interview space, ходжу на саме інтерв'ю, розумію, що в мене не ввімкнений мікрофон, і він не вмикається, в мене не ввімкнена камера, і вона не вмикається. І я намагаюся там своєму роботодавцю майбутньому написати, що я не знаю, що робити, в мене те не працює, те не працює. Але вона також була дуже така supportive, дуже підтримуюча, вона сказала мені: окей, давай я тобі дам п'ять хвилин, там, чи десять, скільки тобі потрібно, заспокойся, встанови все, що тобі треба, і ти мені, типу, зайдеш заново. Я така: окей. Добре, зайшла, я все зробила, відповідаю я на питання, на одне, на інше. Розумію, що знову якесь питання, яке я не розумію, вона мені його написала. Я все одно не розумію, не те, щоб як відповісти на нього, я не розумію взагалі, що мене запитують. От, так якось пройшла співбесіда. Трішки я думала, що я її завалила, але, напевно, все-таки м- щось я сказала те, що їм сподобалось, тому що, врешті-решт, мені також дали job offer через декілька днів. От, запросили на тренінги. Єдине, що я хотіла би вам порадити на співбесідах, якщо ви думаєте, що ви не знаєте якесь питання, якщо ви думаєте, що ви її завалили, продовжуйте. Там, не знаю, знаю людей, які просто вимикаються і йдуть, і все. Це неправильно, тому що ви думаєте, що ви сказали щось не те. Але людина, яка сидить з того боку, можливо, вона саме це і очікувала від вас. Навіть якщо ви щось не зрозуміли, Ви не мусите знати все. Хоча гарна пора, гарну пораду вам дам перед тим, як йти на співбесіди, і може це для когось виявиться, типу ми і так знаємо, але для когось, можливо, це буде корисно. Перед тим, як йти на співбесіду, почитайте сайт роботодавця. Зазвичай на сайті вказано їхні основні там goals, цілі, їхнє мото, як сказати. Тобто все про них і як вони ставляться там до своїх клієнтів, як на функція, як вони, як вони хочуть себе подати, так? І намагайтесь прочитати це все, знайти якусь додаткову інформацію, щоб ви могли зрозуміти, що це за компанія і кого вона шукає. Припустимо, в мене запиталися, чи я працювала з людьми з якимись вадами здоров'я. Я на той момент, тому що я ще на попередній роботі бачила, що їм потрібен буде тренінг саме по роботі з людьми з вадами здоров'я. Я на той момент вже мала цей тренінг. Я сказала правду, що я маю тренінг, я проходила його, я все зрозуміла, що там, я розумію, як працювати з цими людьми, але я не мала досвіду роботи людьми з людьми з вадами. І ось ці чесні відповіді також дуже багато що значать. Тому що якщо ви приходите на роботу і кажете, я там те знаю, те знаю, те знаю, а по факту ні, то це дуже помітно. І ви витрачаєте свій час, і ви витрачаєте час роботодавця. Якщо ви знаєте, що ви чогось не розумієте, ніколи не стикались з тим, або маєте лише теоретичні, от я так і пояснила, я маю, але маю лише теоретичні знання. Практичних знань, я, практики досвіду я не маю. Потім мене запитали за програми певні, чи я вмію працювати з ними. Я сказала так само, я ніколи не чула про, про ті програми. Вперше в житті я чую ці назви програм. Я сказала так само правду, що ні, я не знаю, але я дуже швидко вчусь. Оце, до речі, також важливо на співбесідах. Кажіть, що ви швидко вчитесь. Бо, якщо чесно, українці, вони реально швидко вчаться, вони входять в ось цей темп, вони багато що знають, вони працьовиті. Ми з вами працьовиті, так? І це роботодавцю багато що дає знати як, про вас як про людину і про майбутнього співробітника. Ще, до речі, дуже класна фраза, яка, я не знаю, коли я йшла на свою першу роботу, навіть так, коли ще я пробувалась на супервайзера на грибній фермі, мене запитали, чи ви хочете щось сказати? Це, до речі, дуже часте питання, типу, ви хочете ще щось сказати? Про що ми вас не спитали, можливо, ви хочете нам ще щось сказати. І в цій ситуації, після цього питання, я зазвичай говорю, що я, можливо, не ідеальний кандидат, але я зроблю все, щоб ви пересвідчились, що я правильний кандидат для цієї ролі. Тобто ви не пожалкуєте, що ви мене візьмете.
І роботодавцям це, до речі, дуже-дуже подобається. Принаймні, моїм роботодавцям подобалось. От. Ну і, в принципі, звісно, ви маєте себе потім поводити відповідно. Якщо ви сказали, що ви будете там гарним командним гравцем, ви мусите вміти працювати в команді. Якщо ви сказали, що ви працюєте з клієнтами, значить, ви мусите показати, що ви працюєте гарно з клієнтами. Якщо ви сказали, що ви хочете дізнатися щось нове, то ви мусите дізнаватися щось нове, ви мусите питати, так? Вас там на тренінгах не сидіти, просто відсиджуватись, а потім я нічого не знаю. Отже, ось так я отримала свої job offer и в Канаді. І я всім бажаю удачі з отриманням їхньої роботи, першої, не першої роботи в Канаді або мріяної роботи в Канаді. І гарного вам дня!